Всім привіт! Мене звати Анна Домніч, і саме зараз час трохи розім'ятись після навчання. Я думаю, кожен із вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я, і це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатись до наших драйвових руханок і зарядитись позитивом. Розпочинаємо! Всім привіт, дорогі друзі! Я сподіваюся, що ви вже скучили за нашими спортивними руханками і ви готові драйвово потанцювати разом з нами. У мене сьогодні в гостях Олександр Усик і Наталя Годунко. Нічого собі, Наталя вже готова до нашої спортивної руханки. Тож я пропоную почати з того, що ми зробимо гарну розминку з вами. Як ми будемо робити розминку? Ми будемо починати з голови, потім плечі. Допомагайте мені, що далі у нас після плечей, що ми будемо розминати?
Якщо спину, руки.
Ручки будемо, да, спину, потім колінка наші, ніжки і стопи. Я сподіваюся, що всі готові. Тож давайте розпочинати. Почнемо з того, що ми будемо правильно дихати. Ми вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. І три рази ще раз. Глибокий вдих, видих і ще раз. Ну що, ми готові? Давайте з музикою спробуємо одразу розминку.
Я кажу так, ти моє все.
Вперед, назад.
Я кажу так, люблю в тобі все.
8 разів.
Люблю, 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 люблю.
І в сторони.
Я кажу так, ти моє все.
Раз, прямо. Раз, прямо. Раз, прямо.
Я кажу так, люблю в тобі все.
Раз.
Люблю, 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 люблю.
І по колу.
Я кажу так, про тебе я так мріяла,
Сильно-сильно потягнутись до плечиків вушками і в ліву сторону.
малювала, шукала, чекала я чарівні очі, посмішка твоя.
Поклали ручку і розтягли.
Навіть не уявляла, що зможу так
І раз, і іншу.
закохатись, це напевно знак.
І ще.
Любий, ти чуєш? Я кажу так, ти моє все.
І кісті.
Я кажу так, люблю в тобі все.
Рівно. Да, можна потанцювати.
Люблю, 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 люблю.
І по колу.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все.
І поїхали.
Люблю, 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 люблю.
І в іншу сторону.
Я кажу так, про тебе я так мріяла.
І летимо вперед.
Ти мій вірш, життя.
В улюблену країну свою летимо.
І відчуваю, як земля.
Не пливемо поки що. І повертаємось назад.
Уявляла, що зможу так.
Сильно-сильно.
Закохатись це напевно знак.
А тепер пливемо. О, так навіть крутіше, можна ще присідати. І тягнемось всі до Олександра.
Моє все, я кажу так, люблю в тобі все.
І рівненько. І в іншу сторону до Наталі.
Люблю, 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 люблю.
І ще раз.
Я кажу так, все, я кажу так, люблю в тобі все.
І рівненько. І вперед.
Люблю, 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 люблю.
І до ніжок, хто може дотягнутись.
Я кажу так, ти моє все.
А тепер за п'яточки туди, назад.
Я кажу так, я в тобі все люблю.
І вдихнути наверх. Раз, два. І ще раз. Раз, два.
Люблю, люблю,
Вниз. Три, чотири. І за п'яточки. 5, 6. І вдихаємо. І ще два рази. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І наверх. І останній раз.
Я кажу так, ти моє все.
І наверх видихаємо.
Люблю в тобі
І по колу малюємо коло.
Люблю, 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 люблю. Я кажу
І в іншу сторону. Супер, які ви молодці. Готові далі? У нас ще колінка залишились, ніжки і стопи, так?
Звичайно.
І готові?
Моє все.
Давайте розминаємо наші колінка.
Люблю в тобі все.
Раз, раз, раз.
Люблю, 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 люблю.
І в іншу сторону. Раз.
Я кажу так, ти моє все.
І по черзі.
Люблю в тобі все.
Обережно.
Люблю, люблю,
Давайте додамо, як ви там робили. Раз, раз. Можливо, свої руки.
Я кажу так, про мрія,
Можна в сторону, да.
І на раз підняти ніжку раз, в сторону два.
Малювала, шукала, чекала я чарівні очі, посмішка твоя.
І поставити назад три. І забрати назад чотири. І ще раз. Раз, два, поставити три, чотири.
Навіть не уявляла, що зможу так.
А тепер ще треба натягнути носочок. Ось так. Раз, два.
Закохатись — це напевно знак.
О, прекрасно. Три. І забрати чотири. І ще давайте. Раз, два, три і чотири.
Любий, чуєш? Я кажу так, ти моє все.
А тепер трошки швидше. Раз і забрати.
Я кажу так, люблю в тобі все.
Раз і забрати. І ще. Раз.
Люблю, люблю,
І давайте з ручками, прекрасна ідея. <laughs> І лівою давайте. І раз, два.
Я кажу так, ти моє все.
І забрати.
Я кажу так, люблю в тобі все.
І раз. Забрати. <laughs> І ще три.
З ручками.
І з ручками професійно. І раз.
Я кажу так, про тебе я так мріяла.
<laughs> І давайте пострибаємо на місці.
Ти мій вірш, моя проза, моє життя.
І нахрест.
І відчуваю, як спить земля.
Раз і раз і нахрест.
Навіть не уявляла, що зможу так.
І в сторони. Раз і раз і.
Закохатись — це напевно знак. Любий, чуєш?
І на місці крокуємо.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все.
Головне посміхатись і отримувати задоволення.
Люблю, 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 люблю.
І вперед поїхали.
Я кажу так, ти моє все.
І ще.
Я кажу так, люблю в тобі все.
І ще трошки.
Люблю, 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 люблю.
Давайте наверх. І дихаємо.
Я кажу так, ти моє все.
Вниз. Повисіти трошки знизу.
Я кажу так, я в тобі все люблю.
І вдихаю ще раз. Раз, носиком.
Люблю, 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 люблю.
І ще раз, раз.
Люблю.
Не забувайте дихати.
Люблю, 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 люблю.
І похлопаємо собі.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю,
І останній раз вдихаємо.
люблю, люблю, люблю. Я кажу так.
І давайте 5, ви молодці.
Тільки розім'ялися.
І мені здається, продзвенів дзвоник. Тож, давай... Ні, ще не бігти.